Як інвестувати в крипту так, щоб не витрачати на це багато часу та нервів? Які два інструменти ми використовуємо для пасивних інвестицій в крипту в довгостроковій перспективі? Привіт, це PS Trade. Більшість людей приходить в крипту для додаткового доходу. Одиниці приходять усвідомлено ставати трейдерами і хочуть присвятити цьому все своє життя. Для того, щоб ринок криптовалют не засмоктав вас головою, ми розглянемо сьогодні два інструменти, які допоможуть інвестувати пасивно в довгостроковій перспективі в крипту. Для успішних пасивних інвестицій потрібно запам'ятати два правила. Перше, торгувати крипту треба тільки на власний капітал. Слова ф'ючерси, маржа, ліквідація, плече повинні бути поза вашим лексиконом. Тільки спот. Друге, інвестувати потрібно у високоліквідні криптовалюти з великими капіталізаціями. Такі криптовалюти мають більше шансів залишитися на ринку і краще сприймають сильні просадки ринку. Перша стратегія пасивних інвестицій в крипту звучить дуже просто. Купуйте щомісяця однакову криптовалюту на однакову суму грошей. Вам не потрібно аналізувати графік чи ситуацію на ринку. Поставили нагадування, відкрили біржу, купили і забули до наступного нагадування. Можливо, це звучить дуже просто, але у довгостроковій перспективі це працює набагато краще, ніж щоденний трейдинг. В якийсь період ви купите на максимумах, в якийсь період купите на дні ринку. Найголовніше, що в розрізі 5 років у вас буде чудова середня ціна даної криптовалюти, яку ви купуєте. В цій стратегії важливо поставити ціль. Наприклад, ваша ціль згенерувати 10 тисяч USDT. Щомісяця в конкретний день ви купуєте на 100 USDT конкретної криптовалюти. І коли станеться ситуація, що ваша криптовалюта виросла і вона досягає 10 тисяч USDT, ви її продаєте і шукаєте наступну стратегію. Ця стратегія не забиратиме у вас ні часу, ні нервів і дисциплінуватиме щомісяця стабільно інвестувати. Проте ринок криптовалют не так часто активно рухається. 70% свого часу крипта знаходиться в певному діапазоні. Рік ваші інвестиції можуть нікуди не рухатися, стояти на місці, а через місяць ви можете бути приємно вражені. Але чи можна пасивно заробляти на крипті, коли ринок знаходиться в консолідації? Це друга стратегія пасивних інвестицій в крипту, яка реалізовується за допомогою торгових ботів. Суть торгових ботів також проста. Ви задаєте конкретний діапазон, в якому бот буде спочатку купувати і потім продавати криптовалюту. І раз в тиждень контролюєте, як у вас справи. На прикладі нашого торгового бота по ефіріуму, якого ми запустили 7 днів тому, якраз коли була корекція, можна побачити, що його діапазон торгівлі починається від 3280 і закінчується 4750 доларів. В даному діапазоні розставлено 300 ордерів, і як тільки ціна доходить до першого ордеру, бот автоматично купує, і тільки вона піднімається буквально на 0,12%, одразу продається цей ордер. І такими маленькими кроками у довгостроковій перспективі і наторговується пасивний дохід. При використанні торгових ботів потрібно вказувати великий діапазон торгівлі, щоб бот торгував довго. Якщо ціна виходить за межі діапазону, бот просто перестає працювати. У нас є багато відео про торгових ботів і як їх налаштовувати, тому підписуйтесь і користуйтесь. Найкраще поєднувати ці дві стратегії пасивного доходу і виділяти на першу стратегію 50-70% свого капіталу і на другу стратегію, тобто на торгових ботів, 30-50% свого капіталу. Тоді ви зароблятимете і на активному рості крипти, і на затишші ринку. Бажаємо успішних пасивних інвестицій в крипту і радо відповімо на всі ваші запитання у коментарях під відео.